Всім привіт! Вітаю вас на каналі Гриби Монети. Пройшло вже майже півмісяця вересня. Була спека тридцять градусів. І нарешті туман і маленький дощик. Був вітер, трошки наламала дров на радість лісникам. Буде що забрати. Ось такі буки лежать напроти Бурсакової. Треба забрати. Немає як ходити. В лісі туман. Перед тим то трохи не падало. Щось було зачепило трошки. І є волога. Можливо, полізли опеньки, йду провіряти. І так, знайшов перші гриби. От вони якісь такі. Схожі на опеньку. Це не опенька. А так ліс пустий. Нема ніякого ні мухомора, ні сироїжки. Будемо шукати, йдемо далі. Дубина. Як ви бачите, ліс пустий.
І це осінню, коли має бути багато грибів різних. Можливо, будуть зимою. Все змінилося. Там того року зимою я знаходив більше, ніж тепер літом. Можна подивитися. Немає нічого. Тут бувають білі гриби, такі пізні. І підосичники. Доходжу до того місця, де вони ростуть, переважно тут є такі коляби. Теж висохли. Так, провіряємо. Тут бувають лисички. Немає. Треба ще хоч за два тижні, щоб так падало. Може, тоді щось полізе. Так, грибів нема. Ще провіряти, ще провірити опеньки і баранячі голови. Може, вони щось там трохи в іншому місці. Виключаю і йду далі. І так, прийшов я на місце, де ростуть ранні опеньки. Так, перший пеньок. Нема тут нічого такого схожого. Ще один. Пустий. Береза пуста.
Що десь були на березі, так росли раніше. Ще знайти ту березу подивитися. Знайшов березу. Там того року я тут збираю опенючки. Тут пусто. Далі йти я не вже не хочу. Вертаюсь. Прогулявся, як то кажуть, лісом. Ще подивлюся в одне місце. Якщо там нема, то треба чекати хоч тиждень. Тому що щось червоніє. Не знаю, чи листок, чи, чи підосичник. Йду провіряти. Це листок. Клімат змінився. Посуха. Хурма вже в мене росте. Гранати ростуть, правда, не родять. Хурма того року зародила. Вже їв. Багато сухостою. Ніхто не бере. Солярка дорога. Можна грибів назбирати отаких. Хіба що на чай. От. Тут повинні бути опеньки, а росте всяка хрінь. Кабани ще так не видно. Що дуже не переорали, але я їх побоююсь. Все рівно замало вологи. Треба ще дощу такого сильного.
Тут я колись баранячі роги знаходив, то з голови. Що тут називається трутовик вроді. Але щось росте. Веселка. Тут того року я збирав баранячі голови. Не виросли вони. От літом росли в жару тридцять градусів. Напевно, так земля пересохла, що грибниця вся засохла. Нічого не буде рости. Шкода. Та пеньочків багато, хотіло б все опеньок. З картоплею. Клас. Ну дивіться, он. Води нема ніякої. Земля суха. Зверху трошки намочила. На телефон трохи погано знімати буде. Тряслось. Купив був відеокамеру китайців на тему прислали. Неробоча. Включається, в меню заходити не можна. Просто меню не включається. Відправив назад. Гроші, правда, повернули. Але клопоту багато. Ну, знайшов грибочка такого. Є трошки води. Це мій пес старий.
Так що китайців треба дуже вважати. Купляв міні-камери, теж не працюють нормально. Ось тут були опеньки все. Пеньок теж пустий. Ну, тут вологи є багато. Ну, видно, кабани купалися десь недавно. Ну, гриб ніякий не росте. Чого? Всім дякую, хто дивиться, підписуйтесь на канал. Буде більше.